Доброго дня, друзі! Зараз я знову у своєму саду. От кури мої. Півень десь там кричить, от, ой-ой-ой, тікає отой, безхвостий, от поганець. Він безхвостий, о, як ви бачите, він зовсім хвоста не має, от диви, яке страшне. Я не розумію, як можна було таким страшним з'явитися на світ. Це ж неможливо. О, дивіться, як дивиться на нас, що ми його знімаємо. Хитренький наставив вуха свої, ну, чи як там в нього. А ці кури, що знайшли там в траві, і їдять собі. От. Голошия. Ай, не подобаються мені голошиї. Але кури, кури то ще нормальні, бо вони хоч яйця несуть, а якщо півень голошиє, ну, має голу шию, то ми його сто відсотків будемо зарубувати. А то, що вони такі, ну, я їх не знаю, не подобаються мені такі, вони не, не гарні. Ось такий його кращий, він має шию і гарний, але все рівно, він поганий, ми його зарубаємо. А залишимо у цього хорошого півника, який тут ходить, от зараз ви бачите, гуляє собі. То він хороший. Ой, там його погано видно. О, зараз ви бачите. От такий от, його б'ють погані півні. Через то він і ховається. Так, оранжівка це. Ви, напевно, бачили її, я якось знімав. Оранжева просто вона та й так зветься, от. Пасеться, десь побігла до курей. Ну, добре. О, а той півень вже до моєї улюбленої курки танцює. Ой, погано видно. Ух, киш, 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 киш. О, я тобі зараз дам. От то, то йому так і треба. Поганець який. До курки моєї улюбленої лізе. Про курей моїх історій є багато, то в мене на каналі можете знайти. О, зараз ми вирішили трохи прогулятись, прокататись. Їдемо на Бону. От. Була ще цікава історія про півня мого. От зараз я на велосипеді їду. Ой, ну коротше. Ой-ой-ой. Про моїх курей історій є багатенько. От, то заходьте на мій канал. Я всього в цьому відео не розповідав, щоб не затягувати. От зараз ми йдемо, ну я зараз на велосипеді їду, на Бону відпочити трошки. От. Ще була історія, я зараз вам по дорозі її розкажу. Ех, про півня того. В мене в гаражі моя улюблена курка е, залізла десь, ну, в коробки і хотіла нести яйце. А півень прийшов, а я не знав про це. І саме заходжу в гараж і чую щось в коробках тріщить. Чую, Е, ну, що хтось там шипортається, дивлюсь, а то моя улюблена курка. А потім чую, в коробка ще щось є. Я вже злякався, подумав, що то якийсь щур або ще щось. Як я туди, а там півень вилітає. То він, мабуть, запрошував нестися е, мою улюблену курку. Так, ну я їду на велосипеді, то потім вам розповім все детальніше. Ну от ми вже і на місці. Так, про курей я вам розказував, що е, на моєму каналі більше інформації. Зараз я от, що хотів вам показати. Звісно, відео трохи не по темі, але як же ж пропустити таку красу? От, якщо чесно, ми ще до Бони не дійшли, а вона о там. От гарний прапор український там теліпається, ну, вітром. От, а нам ще треба йти далеченько, ми зараз туди дійдемо скоро. От ми вже і на місці. Стіни ті. О, і прапор України там. Щось погано видно. О, ні, нормально. Висить. От так от. Так, ну на сьогодні поки що все. Більше цікавого у мене на каналі. Всім до побачення.